Адаптоване до зимових умов. Четверте та найбільше модульне містечко для переселенців облаштовують у Львові. Одно- та двоповерхові будинки зможуть вмістити більш ніж тисячу українців, які залишилися без даху над головою. Саме ж містечко матиме планування коридорного типу.
Передбачається, що такі модулі, як санвузли, кухня, вони будуть знаходитися в межах одного будиночка. Також там будуть коридори, які дозволять мешканцям комфортно користуватися всіма тими речами, які є їм необхідні для комфортного проживання. Приблизна кількість модулів, яка тут передбачається, орієнтовно шістсот сорок.
У кожному будиночку встановлять радіатор, забезпечать і генераторами, як джерелами резервного постачання електроенергії. Зазначимо, сюди переселять мешканців з інших трьох містечок. До нового року. Так у мерії планують, але не обіцяють.
Цей об'єкт є складний логістично, тому що постійно, можна сказати, цілодобово модулі доставляються сюди з Республіки Польща. Не завжди це виходить швидко, тому що є кордон, є питання розгрузки, загрузки цих модулів, питання своєчасності поставки зі сторони Польщі.
Спочатку забезпечать зручний доступ мешканців до житла, а от за благоустрій візьмуться наступного року.
Такі речі, як озеленення, висадка зелених насаджень, далі там вуличні меблі, вони будуть вже влаштовані, напевно, з весни, щоб вони не були пошкоджені під час зими.
Наразі у межах співпраці Міністерства розвитку громад і території України та польського уряду до Львова надійшли сорок відсотків таких модулів. Такі раніше встановили у Київській області. Нагадаємо, у місті функціонують три модульні містечка для В П О – на вулиці Науковій, у Стрийському парку та на Сихові. Їх на зимовий період законсервують. Давид Берішвілі, Аліна Домбковська, ПравдаТУТ Львів.